Унаслідок обстрілу Ізмаїла спалахнули пожежі на об'єктах енергетичних та портової інфраструктури. Є пошкодження кількох цивільних суден. Травму отримав вісімнадцятирічний хлопець. Йому на місці надали першу допомогу, повідомили у прокуратурі. У прес-службі Ізмаїльської райадміністрації повідомили, що внаслідок атаки без електропостачання частково залишилися Ізмаїл і село Броска. Критичну інфраструктуру, об'єкти життєзабезпечення та системи оповіщення підключили до резервного живлення. Водопостачання та теплопостачання забезпечують генератори.
Ніч була важкою, всі не спали, але це не повод зупинятися. Як би це дивно не звучало, але ми не робимо паузу, кафе працює, люди хочуть пити каву, хочуть їсти, снідають, тому що найголовніше зараз в цій війні не здаватися та показувати, що ми незламні. Дивлячись на те, що хвилин десять від запуску ми чекали, доки буде вімкнений генератор та прогріється кава-машина, і стільки людей набіжало, ну, прям було досить важко. Люди приходили, казали, можна мені два відра кави, люди ну, п'ють каву, питають, намагаються якось себе підбадьорити, тому що треба все одно працювати, весь день бути активним та не показувати свою слабкість.
По місту відкриті пункти незламності. Туди приходять люди, аби підзарядити свої гаджети, випити чаю та скуштувати печиво.
На базі нашої школи вночі працювало сховище. Вночі ми прийняли приблизно до ста осіб. І з восьмої ранку ми почали приймати людей знову. З восьмої години ми прийняли вже приблизно двадцять людей. Зараз знову люди є в сховищі і постійно приходять. Одні йдуть додому, інші змінюють їх. У нас є паливо, у нас є вода. Тому приблизно на п'ять діб ми можемо працювати.
За даними ДТЕК, станом на дев'яту годину ранку тридцять дві з половиною тисячі сімей у регіоні тимчасово залишаються без світла.
Дуже було багато взривів, дуже було страшно. П П О працювало, звичайно. Ми надіємося тільки на П П О, дай Господь їм здоров'я і всього самого лучшого. Скрізь дуже були, дуже, дуже було багато вогню, зарево було, дуже було страшно, звісно, навіть в бомбосховищі. Ну, ви ж- зараз сижу, ось заряджаю, світа нема, слава Богу, вода поки є.
Ксенія Дружиніна, Наталя Гаврилова, Суспільне новини Одещина.